Цього разу в АТБ аж дві листівочки зі знижками, типу до Дня захисту дітей. Я не розумію, навіщо їх зробили, як знижки тут всередині однакові. Навіщо два? Але не про те, вони будуть дійсні з 31.05. Завтра йду знімати, до речі, з самого магазинчику, тому чекайте відео. І по 6 число. Морозиво акційне 40% знижки. Гляньте, ось це, до речі, дуже-дуже смачне. Морозиво каштан, ось такі цукерочки, желейки, десерти, сиркові Марійка, бачите, ось такі різні по акції. Також сир дуже смачний, різна ковбаска, майонезик, кетчуп, королівський смак. Знову ж таки ковбаска, шинка, сири ось такі по акції, м'які сири, бринза і фета, паста сиркова, кондиціонери, гель для душу, засоби, різні гель для миття посуду, туди-сюди, ось таке всяке мильне рильне. Потім креветочки по знижці, форель. Так, тут таке оселедець, паста, консерви, паштети. Приправки акційні, до речі, вони були по акції. Кава акційна, цей чай також купувала вчора по акції. Конфітюр, бісквітики дуже-дуже смачні, шоколадки, драже, боби якісь жувальні. Ціни гарні, будуть гарні. Ой, горішки різні, асорті, до речі, вони також були по знижці. Ось такі мигдаль, акційний солений, потім соломка, шампуні, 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 маски, підгузники. То, а це що це таке? Подивіться, боже, дві штуки взяла, йо пересете. Буде чим розпалювати, але ж не треба. Ну ладно. Так, горілка, віскі, ось такі пепсі, акційно, нічого собі, 2 літри по якій ціні буде. Вінішечко, вінішечко, сідр, пивко. Гляньте, які ціни. Кому там цікаво, різні всякі дитячі штучки. Чесно, я таке не люблю дивитися. Я люблю дивитися, коли продукти по акції. Так, каштан, йо-моє, по 16,90 каштан буде. Дуже смачне морозиво. Ой, дуже. Потім дитячі акційні, соки такі акційні, Барні, Орео, Мілка, 40% знижки. От по цю точно треба буде піти. Ух ти! Йой-йой-йой-йой-йой, ви гляньте, скільки всього акційного, смачного. Гранола по 40 гривень, це дуже класно. Ух ти, шоколадочки. Боже мій, цей тиждень буде прям шалений. Завтра буду знімати відоси, ви будете в шоці. Клас, ну знижки мені вже подобаються. Так, що це у нас тут ще лев мороз? Ой, ось це дуже смачне, дуже. Так, равлик Боб, це я хочу взяти.
Знижки та акції в АТБ, які будуть діяти з 31 травня по 6 червня. Майонез «Королівський смак» по акції мінус 35%. Кетчуп «Королівський смак» 17,20.
Пиво від Хайк по 18,90, 37% знижки. Також пиво Уманське зараз по акції 27,90 коштує. Двохлітрова Пепсі 33,90, 35% знижки. Вафлі від Рошен по 23,20, 32% знижки. Орео по 20 гривень 50 копійок, 41% знижки. І ще одне Орео 33,90. Це не таке вигідне. Соки від Наш Сік по 7,90, 30% знижки. Три ведмеді по 94,90, 41% знижки. Морозиво дитяче бажання по 14,90. Взагалі на морозиво зараз дуже багато акцій, тому ходіть і дивіться. Також ось таке по 16,50 з кокосом. Каштан морозиво по 16,90. І ще один каштан, також акційний, тільки по 13,90. Асорті горіхове, фруктове по акції 25%. Також підсолений мигдаль ще акційний і ось такі сухофрукти. Яблучні чіпси по 50 гривень 90 копійок. Шоколадки Міленіум зараз по акції 25 гривень. Ось така по 20,90 і 26,70. Мілки також трішечки є акційною, а велика мілка по крутій знижці. Зараз вона коштує 79,90, 40% знижки на ось таких два смаки. Барні по 38,90, 41% знижки. Ще ось ці смачні бісквітики по 63,50, сирочки по 31,90, дуже смачні. Сирок від Чудо по 17,90, також йогурти від Марійка акційні 32% знижки. Дитячі сирки по 11,90. І ще ось така Марійка, йогурти 19,90 зараз коштують. Йогурти від Дольче по 9,60 і ось такі фруктові желе. Желейки по 16,99. Гарна знижечка на ці цукерки. Сир зараз по акції, як бачите, тут різні ціни, тому що різні сири є 23% знижки, а є 30% знижки. Маленькі сирочки по 16,90, сир з пліснявою, сир пластинками і м'які сири зараз акційні. Різна ковбаска по акції, не знайшла її на вітрині, тому зазняла вам саме ось так. Тигрики по 49,90. Паста сиркова зараз по акції. Гелі для душу по 44,90 неймовірно пахнуть, чесно, дуже круті аромати. Потім різні засоби, гелі, все для кухні, все для дому, те, що потрібно. Гляньте, які капсули, по яких цінах, і гель для прання.